16 листопада в Україні відзначається День телебачення, радіо та зв'язку. Цього року місцевому телеканалу «Пирятин» виповнилося 23 роки. І тепер програми каналу можна побачити у будь-якому куточку світу за допомогою всесвітньої мережі інтернет. Інтернет – невід'ємна частина життя сучасної людини. Телеканал «Пирятин» намагається бути ближчим до своїх глядачів.
Враховуючи чисельні побажання наших глядачів, ми розширили зону нашого мовлення. Відтепер наші програми можна дивитися не тільки в ефірному форматі, а також і бачити їх через операторів кабельного мовлення. На сьогодні нас транслюють оператори телекомунікаційних мереж СВС, Світогляд та Укртелеком. Завдячуючи нашим партнерам, ми збільшили нашу глядацьку аудиторію. І, звичайно ж, дуже великі надії покладаємо на глядачів, які користуються інтернетом.
Кілька місяців тому у соціальних мережах Facebook, Однокласники, ВКонтакті з'явилися групи ТРК «Пирятин». Називається «Телекомпанія Пирятин». Там канал намагається створити зворотний зв'язок із глядачем. Крім цього, в телеканалу є власний сайт, де крім інформації можна переглядати онлайн-трансляцію.
На сьогодні ми вже пропонуємо нашим глядачам, споживачам нашого інформаційного продукту таку нову послугу, як онлайн-трансляція. Користувачі нашого сайту можуть дивитися нашу онлайн-трансляцію в реальному часі. Завдяки онлайн-трансляції нас сьогодні дивляться полтавське земляцтва Москви, Санкт-Петербурга, Курська, Новосибірська, Севастополя та також наші українці, які сьогодні проживають у Польщі та в Німеччині. Тож для наших глядачів, які мають своїх родичів в далекому чи близькому зарубіжжі, чи просто в інших місцях, де ми не маємо ефірного мовлення, можуть дивитися наші програми телеканалу «Пирятин» в онлайн-трансляції. Запрошуємо до перегляду нашого телеканалу.
Телеканал «Пирятин» і надалі буде модернізуватися та ставати ще цікавішим для глядача.